Бенефіс молодого фотохудожника Максима Зубця відбувся в історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань». Сам Максим народився в місті Баку, потім певний час жив в Умані, куди й повернувся після навчання в Останкінському інституті телебачення та радіомовлення, що в Москві.
Учился в Москве, потом закончил институт телевидения и радиовещания. Потом приехал сюда, начал работу на радио, потом работу на телевидении. Увлекаюсь фотографией. Вообще в двух жанрах стараюсь работать. Это портрет и пейзажи. Фотографирую по настроению.
Із понад трьох тисяч робіт організатори виставки відібрали майже сотню, яку і представив Максим на експозиції «Об'єктив і я». Дивовижні пейзажі та портрети були високо оцінені відвідувачами. Уманчани вдивлялися в кожне фото.
Дуже мені сподобалися фотографії, тому що видно, що зроблені, знаєте, з любов'ю, з натхненням, тому що до кожної справи треба підходити ось саме з таким підходом. Багато є фотографій, які е, достеменно передають, що хотів відобразити автор, тому що, знаєте, багато є таких е, безсмисленних на російській мові є е, таке, таке слово. Ну, не знаю, побажати хочеться авторові ще більшого натхнення, ще більших таких якихось звершень і досягнень.
Вразило таке ну, небуденне бачення світу, що воно наче і, і звичне, але ми зазвичай проходимо повз цього. Що ми кудись поспішаємо і не бачимо цього. А він оце побачив і нам подарував.
Мені імпонують люди, які мають свій погляд, мають свій талант і можуть показати ті чи інші події так, як вони бачать. Дещо на це погляд може бути відмінний, від, від, відрізнятися від мого, але, мабуть, тому і талант людини показати ту чи іншу подію, чи той чи інший об'єкт в своєму баченні.
Приємно, що вперше роботи Максима Зубця організатори виставки, працівники ДІАС «Стара Умань», помітили на фотоконкурсі, який проводила два роки тому саме телекомпанія «Умань». Тоді фото Максима були високо оцінені і членами журі, за що автор був нагороджений дипломами та призами.
Два года тому назад я была членом жюри одной из городских фотовыставок, которую организовывала наша телерадиокомпания «Умань». И там заметила эти работы. Максима работы были отмечены жюри. Он получил награду из рук Юрия Ивановича, нашего мэра, грамоту. И тогда я подошла к Максиму с предложением организовать его персональную выставку в стенах нашего заповедника.
Максим согласился, и вот через год примерно, да, эта выставка таки состоялась. Я думаю, что она вам понравится, потому что вы увидите разноплановые фотографии, и э, мы можем сказать о том, что Максим снимает нашу жизнь, э, то, что нас окружает, и передает будущим поколениям, а мы становимся свидетелями и участники его фотографий.
Телекомпанія «Умань» презентує вам кілька робіт з виставки Максима Зубця «Об'єктив і я». Але радимо обов'язково відвідати експозицію особисто та оцінити талант автора. Виставка триватиме до двадцять п'ятого квітня у виставковій залі історико-архітектурного заповідника «Стара Умань».